Я вирішила сильно не готуватися до цього відео і записати його так, як воно йде. Привіт, мене звати Ліля, і це перша серія реаліті, як я буду йти до своїх двадцяти тисяч підписників в Інстаграм. Що хочеться сказати, зараз в мене п'ятнадцять тисяч, якщо бути точною, п'ятнадцять і сім. Місяць назад було п'ятнадцять і вісім. І хочу сказати, що дійсно зараз відписки, вони перевищують нових підписників, хоча я зараз активно набираю аудиторію, на мене підписуються, але все одно цього недостатньо для росту аудиторії. Я викладаю рілси кожного дня вже протягом року, і це одне із ключових рішень, яке повпливало на те, що я набрала таку кількість аудиторії. Але не можу сказати, що я набираю її тільки рілсами, тому що ще я займаюся запусками. І, звичайно, коли в нас запуск якогось нового потоку навчання, наприклад, по ес ем ем, ес ем ем Start, ми створюємо воронки, ми створюємо макети, туди гонимо трафік, тобто таргетовану рекламу налаштовуємо, і, звичайно, від цього також приходили якісь люди і підписники. А що я хочу зробити зараз? Зараз я хочу за місяць ось цей, тому що десь плюс-мінус в мене є місяць до наступного запуску ес ем ем Start. Було б краще, звичайно, це зробити до двадцять п'ятого лютого. Давайте поставимо тут таку ціль. двадцять п'ятого лютого дедлайн двадцять тисяч підписників в Інстаграм. Це моя ціль. Що буде, якщо я її не виконаю? Не знаю, не хочеться про це думати. Хочеться просто, щоб ви насолоджувалися і спостерігали за моїм шляхом. Я сама не знаю, чи вийде в мене, чи не вийде в мене, тому що раніше я просувалася як безкоштовними методами просування, плюс підсилювала себе платними методами просування. Це таргет, це блогери також, це різного роду колаборації на платній основі. Ну що, вже заінтригувала, чи не так? Як буде взагалі виглядати формат реаліті? Кожного тижня я хочу робити підсумок своїх відео. Я буду викладати відео кожного дня, іноді по декілька відео в день, іноді в стрічку, іноді в пробні рілси. Зараз, до речі, активно тестую цей формат і ділитися із вами результатами та чому, на мою думку, це відео зайшло або навпаки не зайшло. Мені здається, цей формат він буде не тільки супер цікавий, а ще й супер корисний. І, як я вже й сказала, оскільки я викладаю відео рілси кожного дня, для мене немає проблемою створювати багато контенту. До речі, в мене є челендж тридцять днів тридцять рілс, де я ділюся своїми знаннями, де я навчаю людей створювати рілс на тисячі перегляди, залучати підписників та, звичайно, заробляти із свого блогу. Тому, якщо у вас є на цей рік, на найближчий час в цілях набирати аудиторію, почати дисципліновано вести блог, приходьте на челендж. Одразу хочу сказати, не обов'язково викладати рілси кожного дня. Кожен ставить свою певну ціль, хтось ставить п'ятнадцять відео, наприклад, в місяць, хтось десять, хтось тридцять, хтось п'ятдесят.
І кожен йде у своєму темпі до бажаної своєї мети. Ви отримаєте не тільки таку базу знань, уроки в записі, підкасти, статті дуже корисні і розбори моїх роликів, які залетіли, а ще ви отримаєте сильну ком'юніті. Зазвичай у нас на челенджі від п'ятдесяти до ста учасників, і якщо у вас на цей рік є дійсно така ціль просуватися, набирати аудиторію, це ваша вся цільова аудиторія. Тобто у нас всі учасники підписуються один на одного, і якщо так подумати, то ви отримуєте дуже дешевих підписників. Я колись активно також використовувала такий метод просування, коли тільки починала вести Інстаграм, я купувала міні-навчання, де є ось такі чати з учасниками, там активно себе проявляла, давала свій Інстаграм і підписувалась також на інших дівчат. І з деякими ми спілкуємося до сих пір. Тому, якщо вам це цікаво, запрошую вас, хто, як не я, вам розповість, як викладати рілси кожного дня і створювати контент, який буде набирати перегляди і приносити підписників. Якщо казати про цей челендж, взагалі в мене є декілька відео на цю тему, коли я викладала рілси більше ніж півроку і коли я викладала рілси майже рік. Якщо вам це цікаво, обов'язково передивіться, я впевнена, що ви також відкриєте для себе багато інсайтів. І протягом року були ролики, які в мене залітали органічно максимум на сто тисяч переглядів. Тобто я знала, як створювати такі ролики, які будуть залітати на аудиторію, яка в десять разів більше, ніж в мене, умовно кажучи. До речі, коли я почала цей челендж, в мене було ось стільки підписників, зараз стільки. Але я ніколи не робила, знаєте, ролики на півмільйона, на мільйон. Ось це було для мене щось нереально. І все одно ролики, які в мене залітали, вони були, знаєте, такі більш експертні, і дуже часто потім, коли вони, наприклад, себе показували там шістдесят тисяч, сімдесят тисяч переглядів, якщо там була воронка, я ще підсилювала все це таргетом. І, звичайно, це мені давало вдвічі кращий результат. Що ми бачимо зараз? Сьогодні, тридцяте січня. О, ого, ми поставили дедлайн двадцять п'ятого лютого. Цікаво. <laughs> І зараз я хочу підбити підсумки минулих двох тижнів постингу і сказати, на що я буду сфокусована наступні два тижні постингу. Тож давайте будемо підбивати підсумки разом. Заходимо на мою сторінку. Два тижні – це десь шістнадцятого числа. Так, тут я бачу декілька роликів, які в мене залетіли. Один ролик, до речі, залетів на шістсот тисяч переглядів. Це мій перший ролик, який залетів на півмільйона. І, якщо чесно, чи розраховувала я на нього, розраховувала, що він залетить десь тисяч на сімдесят, але не на півмільйона. Чому? Тому що я, скажімо так, вже створила цей формат, який показував мені хороші результати. Тобто це не новий формат у моєму блозі. Я зараз увімкну вам це відео, щоб ви його переглянули.
Що я тут роблю?
Попався. Пам'ятаєш?
Блін, смак, що не забути!
Декілька місяців назад я спробувала ось цей формат, але трошки з іншим роликом. І зараз я також його увімкну. Я, напевно, навіть його не увімкну, ми тут просто поставимо декілька роликів, щоб ви побачили. Вони в цілому дуже схожі між собою, тобто заставка одна і та ж сама, але відбувається в рекламі щось інше. І цей ролик, він також непогано себе показав, один із перших на триста, двісті сімдесят сім тисяч він залетів. Він приніс мені шістдесят чотири людини, які почали стежити за мною. Інші ролики в схожому форматі, де я робила схожі заголовки, вони залітали не так добре. В чому був феномен ось саме цього ролику? В тому, що там був якийсь відомий актор, плюс така тема, знаєте. І я, коли створювала ось цей новий ролик, я зрозуміла, що ну треба поміняти заголовок, щось про крінж вже не заходить. І тут я подумала, ага, які теми в нас найширші для людей, і як мені можна буде їх звузити для того, щоб це підв'язати все-таки до маркетингу. Тому що моя цільова аудиторія – це в основному жінки і чоловіки, але в більшій своїй мірі це жінки, які цікавляться маркетингом, самореалізацією, які доглядають за собою, і в цілому, які досить такі сучасні, класні, добрі, в тренді. Коротше, ви зрозуміли. І я зрозуміла, що ага, і всі жінки хочуть заміж, і чоловіки не всі хочуть одружуватись. І тут я нащупала таку тему, я е, зробила промпт для чату джі пі ті, щоб він мені допоміг сформувати цей заголовок. Я йому накидала е, щось, знаєте, схоже по типу, я вже не знайду цей запит, але я йому написала, що напиши проблеми чоловіків і жінок при одруженні, чи щось таке, і сформуй із цього заголовки. Він мені накидав, я обрала і вже із цього створила класний заголовок. І в чому феномен цього ролику, як я вважаю, не тільки тому, що заголовок класний, реклама в цілому хороша, так? А ще й тут дуже двозначне поняття цієї реклами, тому що різні люди розуміють цю рекламу по-різному. І там в коментарях почався просто треш. Чоловіки з жінками гасять один одного. Взагалі це відео потрапилось тій людині, яка знімалася в цьому рекламному ролику, і в неї там люди не начебто беруть інтерв'ю. Коротше, можу сказати, що, звичайно, це пощастило і випадковість, але з іншої сторони, я розуміла, що потрібно змінити заголовок, потрібно обрати широку тему і потрібно прив'язати її до реклами. Ну і, звичайно, щоб мене люди запам'ятали, я не хотіла робити якесь безлике відео, мені важливо було, щоб на першому кадрі моє обличчя було присутнє. Тому це відео і круто спрацювало. І, до речі, нещодавно я запостила схоже відео, але я зрозуміла, що треба постійно трошки змінювати формат, тому що він приїдається. Бо я наступне відео опублікувала, а чи пам'ятаєте ви таку рекламу, воно погано зайшло. А вже вчора я опублікувала відео, яке зараз зайшло на вісімнадцять тисяч, ось це.
Послухай, обід закінчився, а отже і між нами все скінчено.
Е, стоп, стоп, це прощання? Прощання?
Ми ж домовлялись.
Так, так, пам'ятаю, без емоцій, це тільки обід. Я просто думав, що це триватиме довше.
Не треба ускладнювати.
А ось візьму і не піду.
Прощайся з їжею, що докучає.
Ну, ти добре.
Для чистих і здорових зубів.
І я знову ж таки тут взяла ось цю тему між чоловіком і жінкою, відносини. І що я змінила в цьому ролику, на відміну від того. Формат він достатньо схожий, але я тут додала розбір цього ролику. Тобто я не просто показала, так, додала правильний заголовок, а ще внизу я не начебто підсилила свою експертність, тому що мені важливо, щоб до мене приходила моя цільова аудиторія, а не да, там люди, які колись раніше пам'ятають цю рекламу, бо вони дивилися телевізор. Ну, якби це, це достатньо широка аудиторія, але мені також хочеться, знаєте, мати таких людей, які в цілому будуть розуміти, що таке маркетинг, які в цілому будуть достатньо, не знаю, як це пояснити, точніше, не хочу нікого образити, але, звичайно, чим ширше теми і чим на ширші теми ролики ти створюєш, тим більша вибірка різних людей приходить до тебе з різними цінностями. А все-таки хочеться, щоб у мене в блозі були люди, які розуміють, про що я говорю, для яких маркетинг – це не якась там інфоциганщина, і які в цілому розуміють, як працює цей сучасний світ, або хочуть зрозуміти, як працює цей сучасний світ, якщо можна так сказати. До речі, мені дуже хочеться віддячити кожному із вас за вашу активність, за ваш перегляд. Тому трьом людям, які напишуть свій коментар від п'яти слів, які поставлять пальчик вгору цьому відео, я подарую місце на челенджі тридцять днів тридцять рілс абсолютно безкоштовно. Результати ви зможете знайти у моєму телеграм-каналі, який буде знаходитись в описі під цим відео. І також я буду обирати між коментарями, які просто мені сподобаються, тому мені дійсно буде дуже приємно почитати, як вам такий формат. Успіхів вам! І повернемось до нашого перегляду. Також за останні ці два тижні я створювала не тільки ролики, які залетіли ось на шістсот тисяч, на вісімнадцять тисяч, а ще й такі ролики з особистим контентом, і з хлопцем ми знімали, і я знімала та незвичний для себе формат, розпаковку. Поки що вона не так добре себе показала в переглядах, але я розуміла, що вона буде круто грати на лояльність, тому що моя ціль в цьому ролику із розпаковкою, із тим, як я одягаюсь, була не показати там одяг, а більше проявитися, поговорити і розповісти, яка я людина. Я там вшила певні факти про себе, про те, що мені складно знайти одяг, який в мене розмір, моє ставлення до дорогих покупок, в цілому мій зараз стан внутрішній, тому що також я нещодавно опублікувала пост, який залетів на вісімдесят тисяч, але Складно про це казати, що він так залетів. Я була б вдячна, якби цього посту і цієї ситуації в моєму житті взагалі не було. Але оскільки ця ситуація сталася в моєму житті, і я дійсно вирішила, що кожен із нас сам вирішує, чи треба йому ділитися якимись своїми моментами, чи не треба. Хто на мене не підписаний і не знає, про що мова, в мене п'ять днів назад виявили пухлину не одну в молочних залозах, і я цим поділилася в Інстаграмі. Я просто виклала пост, отримала велику кількість підтримки. Там просто одна фотографія і опис того, що в мене виявили пухлини, я ніколи нічого не відчувала, і що знайте про те, що якби я вам це не розказала, ви б про це і не дізналися, і що Інстаграм – це та платформа, де людина сама обирає, що їй показувати, що не показувати. Для мене було важливо донести ось цю думку і, звичайно, нагадати дівчатам, що важливо турбуватися про себе. Я, як би це дивно не звучало, як би там складно мені не було про це говорити, але я щиро не знала, я припустила цю десь інформацію, що У З Д жінкам молочної залози треба робити кожного місяця. Я реально пропустила це і вирішила нагадати, сказати, можливо, дівчата якісь також не знали, як і я, і поділитися цим. Тому не можу сказати, не хочу е, казати про те, що це був залетівший пост, але хочу сказати, що я отримала велику кількість підтримки після цього посту, і мені було надзвичайно складно з ним ділитися. Я робила це абсолютно не для охоплень, і я була б вдячна, якби цієї ситуації в моєму житті не було. І, звичайно, я отримала не тільки підтримку, а ще й були коментарі по типу там, ну, У З Д ж треба робити, там помаж мазю, і так далі, і тому подібне. Різні, коротше, були коментарі, і там в Діректі різні повідомлення, але також така ситуація була. Якщо підсумувати, я виклала за ці два тижні, давайте я зараз скажу, скільки рілсів і постів. В цілому пости, я думаю, також можна рахувати. сімнадцять рілсів і три пости. В цілому двадцять публікацій за два тижні. Зараз в мене охоплення профілю один і три мільйони і п'ятнадцять і сім, так, фокус, є, п'ятнадцять і сім підписників. І ще забула сказати про один ролик, який також залетів органічно на тридцять чотири тисячі підписників. І, до речі, приніс мені аудиторію також. Він дуже жартівливий. Я підзняла себе та учениць, як ми обідаємо разом після івенту. Я організовувала на навчанні ес ем ем Start офлайн майстер-клас для учнів, і потім ми пішли з деякими дівчатами, хто зміг, хто мав час на обід. І там я зняла себе, як я їм, я їм кумедно, не знаю, я думаю, як будь-яка дівчина, яка в цілому дуже голодна і не їла нічого там півдня. І найцікавіше те, що я раніше ніколи б не виклала такий контент-стрічку. Але я переглядала, і мені кожного разу було супер смішно. І я подумала, блін, а чому б це не викласти взагалі в рілси? Я спочатку подумала викласти тільки в пробні, Але потім така, та ні, викладу в основній. І найкраще, що я зробила, це я додала опис. Я там розписала, хто я, додала, знаєте, таку міні-воронку на підписку. Тому що було б дуже дивно в самому ролику казати «підписуйся на мене». Але в описі під відео я вказала, хто я, чим я займаюсь і про що мій блог. Це також такий вам лайфхак, якщо у вас є ролики на достатньо широку аудиторію або якісь із гумором, ви можете додати такий невеличкий опис про себе та про свій блог і закликати людину підписатися. Ось. Також тестую паралельно пробні рілси, не кожного дня я це роблю, і формат в мене там дуже сильно відрізняється від того, що є на основній сторінці. Я не закидаю в основному відео, які я вже викладала, тому що мені там декілька попереджень прилетіло, до речі, це вам також на замітку, що так робити не можна. А ось, напевно, про пробні рілс я вже розкажу в наступному відео, тому що це відео і так, мені здається, вийшло і суперкорисним, і супернасиченим. Мої плани на наступні два тижні – це впроваджувати в блог лайфстайл, зробити фокус на пробних рілс та паралельно з цим продавати челендж тридцять днів тридцять рілс, тому що одинадцятого лютого буде наступний потік. Тому це задача не із легких. Чому? Тому що завжди, коли є продажі, зазвичай трошки гальмується ріст у підписниках. Але блог – це мій бізнес, тому продавати і ділитися цим також треба. І дуже хочеться продавати, тому що насправді зараз дуже багато з командою працюємо, створюємо новий сайт. І якщо ви давно думаєте про те, щоб набирати підписників, заходьте на челендж, в нас там банк ідей кожного дня. Тобто вам не треба думати про те, що викласти в Reels. Підкасти про пробні Reels, як створювати воронки в Reels, щоб вони приносили і підписників, і продажі, де брати ідеї для Reels, як в цілому створювати заголовки, як зрозуміти, що знімати. Коротше, супер класне міні-навчання, я впевнена, що ви дуже будете з нього задоволені. Тому заходьте, поки в нас на оновленій програмі найнижча ціна для перших тридцяти учасників. Ну і це в цілому все. Побачимось із вами через тиждень. Відфіксуємо наші результати. Сподіваюся, що вони будуть достатньо успішні. Я вам всім бажаю гарного дня. Напишіть, будь ласка, мені, як вам взагалі такий формат, мені буде дуже корисно. Дякую. Побачимось за тиждень.